Не боляче за моїх собратів, що вони це собі дозволяють. Це боляче. А що за до рішення? Я хотів би за дії священнослужителів, як предстоятелів, попросити вибачення всьому У А П Ц і всьому віруючому українському народу. Він зараз ми прийняли рішення створити комісію п'ять чоловік, там уходять юристи, створити тих священнослужителів, які були причетні, відлучити від богослужіння, а самого керуючого Тернопільської Подільської єпархії відправити на монастир до покаяння.
Монастир. А наскільки?
І необмежений. Як буде комісія, буде працювати, нам треба знати, звідки то пішло, яка причина була, чого.
Його поведінки?
Його поведінки, яка причина була. А комісія піде в ті заклади, зустрінеться із працівниками і на то все роздосліджує. Мені треба знати, що спонукувало. Пояснював, а, пояснення не було. Ми у нього пояснення не брали. Бо коли буде комісія, от тоді будемо, він буде писати пояснення, буде комісія пояснення писати, і тоді будемо.
Позбавлення сану можливо чи ні?
То як буде вирішувати комісія, і а, ми сьогодні це буде, а, бо не так можеш позбавити сану, якщо там священники і так далі, це треба буде вирішувати комісія священне, а, із собором священниками.
Від богослужінь він відлучений чи ні?
Так.
Ми привикли до того, що про яку би ми зараз церкву не говорили, окрім У А П Ц, я не буду конкретизувати, про яку мова йде. Е, якщо десь щось трапилося, винувата людина чи не винувата людина, уже хтось одноособовою владою накладає на нього відповідне стягнення і притом буває дуже суворі. Українська автокефальна православна церква і нині на соборі, коли ми радилися, звичайно, що така поведінка засуджена, але рішили дотримуватися все-таки канонів церкви, які передбачають дослідження питання, винесення його за потреби на церковний суд, і тоді вже відповідності до рекомендацій і комісії, і церковного суда тільки прийняття рішення. Тому що свавілля, яке ми бачимо по інших церквах по відношенню до неугодних, скажімо, представників духовенства чи єпіскопату, в нашій церкві ми не хотіли би бачити. Але позиція Архієрейського собору є однозначна, що така поведінка є негідною і є недопустимою.